Гордість Марини. Такі сливовидно серцевидні, помаранчеві з рожевим. М'ясисті солодкі сливки сто-сто п'ятдесят грам до двохсот. Дуже гарні. Аж переливаються з розовинку і в розрізі розовинка солодкі, м'ясисті. Гордість Марини. Ось є в мене з цієї сторони менше сонечка, вони жовтіші. Тут прямо сонце було, вони вже набрали свій колір, який має бути по сорту. Помаранч з рожевим. Де не вистачило сонця, він поки що жовтіє, жовтий. Це ще не набрав колір. Такий лимонний, такі сердечки. Невеликі сердечки. У мене поряд з сортом росте Золоті гори Медео. Виглядають чудово. Цей серцевидний помаранчевий з рожевим. І цей серцевидний помаранчевий з рожевим.